Яке показуєш?
Має була рибна гуска. Чекайте, пособі.
Угу. Давай. Тут черв'яки ти включила, та?
Треба мені почекай, почекай. Чекай, висуну кітку і посуну ще
Ну все, давай.
до того. О. Давай. Отаку червону я вибрала.
Угу.
Бо там є була, знаєш?
Ага.
О, є бира.
Ото класна ігрушка.
Їсти. Так, ви все такої не бачили, правда?
Угу.
О, їсти. Бачиш? І була велика. Ой.
Ага.
Давайте виберемо іншу. Ай, почекайте.
Ой, ті реклами, та?
Почекайте.
А що ти вибираєш інше?
Іншу. Отаку гарну.
То він так повзає.
Так.
Ой, а чого така маленька?
Отака.
Ой!
Ні, а я з'їха сім.
Ой, а чого він такий великий робиться?
Ой. Давай
Настуся, не сувай, бо я не буду.
поміняємо. Давайте.
Міняєш?
Давайте отаку.
Ой, чого такий маленький?
Бо завжди таке.
Настя, не сувай планшетиком.
Ой, їсти, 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 їсти. Чого не вбиваємо, не вбиваємо.
Ой!
Давайте чуть-чуть поскоримо. Отако.
Ого!
І світиться.
А чого так скоро?
Бо так.
Нічого собі.
Бо то скорість.
Та, Настя, забери голову тож.
Можете закачати.
Угу. А як вона називається, ти знаєш? Просто кажи, напишіть хробаки, та? Ти любиш ту ігрушку?
Угу. Напишіть просто хобики, бо я не знаю, як вона називається.
Угу.
Зараз ми почитаємо і скажемо.
Угу.
І ви скачаєте таку, то хочете.
Так.
Ой!
Ой, що то сталося?
Били мене. Давай іншу.
Вбили?
Ось яка в мене є. Саме моя любима солодка.
Ага. Ой, яка кольорова.
Давай виберемо таку, чи мені ще вибираєш.
Давай. Ой, яка мацьопка.
То завжди таке.
Та спочатку, потім вона росте, та?
Так. О, їсти, їсти. Ой.
Тебе з'їли, та?
Зразу.
<laughs>
Мені так не видно, давай так. А просто ти будеш так робити.
Давай. Добре.
Отак.
Давай.
Чи мені купимо?
Тільки голову трошки забери, бо мені ніц не видно.
Давайте скорість.
Настя трошки голову забере.
Вау!
Ой, як скоро.
Ну давайте дивися, бачиш?
Ого, нічого собі.
Я ж не кажу, всякі, давай досить.
Давай.
Виросте чи є отако, виростує.
Тоді, та? Та така як велика буде. Ай, чуть не з'їли, та? Ти втікла. Та?
Ой! Воу!
Та не хрубаки даже Настя, то я не знаю.
Ой!
Все, з'їли тебе?
Так.
Чи?
Давайте поміняємо. Мене на ліпше пальчик.
А що там ще можна міняти?
От на цього.
То не хрубаки, знаєш?
О, бачиш, стрілочкою показують.
То мі...
Ой, їсти.
Я ще думала, що хрубаки, а то не хрубаки ж.
Вау! Ой.
Все, знов з'їли, та?
Давайте поміняємо пальчик, бо я люблю так.
Та.
І поміняємо. Отаку давайте.
Давай. Ну давай ще раз зроби її велику і все. І закінчуємо, добре?
Я собі чуть-чуть все побачу, добре?
Ой! Угу. А ну покажи, яку ти велику можеш зробити.
То треба тільки бути обережненькою.
Та.
Нікого не вбивати.
Угу.
Вау!
О, як скоро.
Вау! То просто треба нажати, мабуть.
Та. Ой.
Ой.
Ой, все, з'їли. Ну, все, нічого, та?
Угу. Я собі все побавлюсь.
Настуся. Та. Всім па-па.
Пап, та.
Кому сподобалося, що?
Ставте лайк.
Та, і напишіть, чи сподобалось, чи ні, та?
Та.
Настусь, а па-па помахати.
Па-па.
Настусь.